Всім безпечного часу, мої любі українці, і всі ті, хто підтримує священну боротьбу України проти загарбників, які прийшли на українські землі. Вчора всі ми з вами в новинах, вчора це 17 січня і сьогодні 18 січня, прочитали, що отой імператор Запорєбріковий повинен сьогодні зробити якусь заяву. Очередне залякування нас з вами, українців. Я так розумію, що він хоче, так я прочитала в СМІ, так мені чоловік сказав, він хоче припинити спецоперацію і розпочати війну проти України. Хоча війна повноцінна проти України розпочалася вже дуже багато років тому, як така її гостра фаза 24 лютого 2022 року. Та гостра фаза війни, яку він обізвав спецоперація, яка плавно перейшла для війська Запорєбрікових спецобсірацію. Нічого вони не можуть зробити з нашим українським військом, тому вони почали тероризувати мирне населення України. Ну, правильно, не за самих незахищених. От проти них навіть свічка моя пустила чорний дим. Навіть проти мирного населення вони на усе гаразд. Давайте подивимося основні тези, які хоче двинути оте запорєбриковий імператор стосовно сьогоднішньої заяви. Основні тези заяви ПУ сьогодні, 18 січня 2023 року. Що він там буде віщать? Вищать. Основний тон розкладу, как хорошо было, когда мы все вместе были. Він буде згадувати минуле життя. Минуле життя. Зараз подивимося ще далі.
Буде заливати в уші дуже такі милі речі. Бачите, король кубків сидить на троні, і в нього з факелу ось така брудота просто забруднює наше з вами небо, мирне небо. Позаду його море, бурхливе воно хвилюється, тобто в нього там вже хвилі б'ють по шкалі 9 балів. Що ж далі робити? Король кубків. Він буде звертатися і казати, як у них все добре. Він буде казати від першого обличчя, як у нас все добре, да? Як у них все добре, що в них все є, ресурси є, гроші є, озброєння є. Допомога їм надходить і буде надходити, або надійшла якась допомога. Це він все буде казати в цій заяві, а ми побачимо. Але ми трошки з вами зайшли в тупік. Зайшли з вами в такий тупік з цією спецоперацією. Треба розпочати щось нове, треба її припинити, тобто вищий аркан смерть, і почати нову фазу. Почати нову фазу. І ця фаза буде називатися війна. Ну, а далі, для цього нам з вами, він каже, треба домовлятися. Хочу з вами домовитися. Про що? Або домовлятися з іншими країнами. Домовленості. Бо ми дуже багато чого хочемо, а це все лише ілюзії. Тому щось, знаєте, домовитися, ілюзії, можливо, він скаже так, ілюзії треба відкинути стосовно нашої України, діяти різко, використовуючи все багатство, яким вони володіють. Да, тут дама, в якої все є, вона вишукана, одягнена. Нужно кинуть все, бросить все і почати діяти, тобто оту фазу війни. Рицар жезлів. Да?
Зараз я подивлюся, що це позначає. Це взагалі-то зрадник. А, от що це позначає. Зараз я вам покажу ці три карти. Він каже, світ нас зрадив, світ, тобто суцільний світ, мір. Він нас зрадив, тому треба активно діяти і проти нього. Але це все, мої любі друзі, будуть тільки, знаєте, такі балачки. Вода водою. Що ж насправді він хотів цією заявою зробити? Тобто спочатку буде таке. У нас все є, але треба припинити цю фазу, розпочати щось нове, щоб добитися результату. А насправді він що хоче? Він, ось король жезлів, керує, можливо, там вже і король жезлів. Насправді, мета його цієї заяви. Насправді, мета його заяви, треба ще докинути. Тепер все стає зрозуміло. Мета його заяви. Оце цей, хто керує цією всією війною, він довів до ніщити, до жебратства свій народ. І мета його заяви, як би з цієї ситуації красиво відійти, тому що вже пробит весь замисел, ідейний дух цієї операції, і буде він включив оці всі маніпуляційні свої сили, ну, як він завжди робить, щоби красиво відійти. Відійти від справи, да? Красиво уйти, відійти. Мета цієї заяви. Як навішать лапшу людям, а самому красиво відійти. Дуже я використовую русизми, щоб там, хто дивиться із-за поребрика, було всім зрозуміло. Зрозуміли ми мету цієї заяви, яка буде сьогодні, чи вже була. Давайте ми подивимося швиденько.
Чим ця заява Путіна обернеться для України? Чи буде загострення ситуації після заяви Путіна 18 січня 2023 року? Чи буде загроза ситуації Україні після заяви Путіна 2023 рік, 18 січня? Так, основний тон у нас раздор. Ця карта обозначає п'ятірка жезлів. Да, буде неспокійно. Але після цієї заявки шістка пентаклей, надійде допомога Україні по ресурсам. Україна вже звикла до таких заяв. Вона відбивається від... Отаких заяв вже було, бачите, 7 одиничок. Моя свічка коптить. Ну, хочу сказати, для України ця заява Путіна їй зіграє на руку, і надійде матеріальна і ресурсна допомога. Матеріальна вигода і матеріальне щастя. І за цього ось, який оце там буде сьогодні казати. По магу. По магу. Да. Ресурсна Україна виграє ресурсно після цієї заяви. Більше нічого не буду казати, і так вже більше 11 хвилин. Кому сподобався розклад, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтеся, обов'язково проставляйте лайки, дизлайки. Не буду повторюватися, вам вже це все набридло слухати на кожному каналі, але це потрібно робити. А з вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь на мій таро канал. Усього вам найкращого. Бережи вас, Боже, всіх тих, хто сьогодні на території України. Бачите, свіча дуже хвилюється за вас. І я також. До побачення.